Господи, дякую Тобі за цей ранок, за те, що знову можу почати з Тобою. Дякую, що Ти розбудив мене до нового життя. Я віддаю Тобі кожну хвилину сьогоднішнього дня. Проведи мене своїм шляхом, навчи мене бути лагідною, мудрою, терпеливою і не зневіритись, коли щось піде не так. Господи, захисти мене від поспіху, який краде тишу моєї душі. Допоможи мені бути уважною до ближніх, щоб не пройти повз тих, хто потребує добра. Дай мені мир у серці, той, що не залежить від обставин. Дай мені віру, коли з'являться сумніви. Дай мені радість, коли прийде втома, і Твою благодать у кожному кроці. Навчи мене бачити Тебе у простих речах, навчи мене дякувати навіть коли важко. Благослови мою працю, мої думки, мої рішення, нехай моє серце не зачерствіє, нехай я не забуваю, що кожна хвилина – це дар. О Господи, коли сьогодні буде важко, підтримай, коли я заплутаюсь, направ, коли я втомлюсь, пригорни. Дякую Тобі за все, що маю, бо вірю, усе в моєму житті під Твоїм контролем. Проведи мене цим днем, Боже, зміцни мою віру, освяти моє серце, бо Ти моя сила, мій спокій, моя дорога, і я хочу пройти цей день разом із Тобою, словами, ділами, думками, сьогодні і завжди. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.